Всім доброго-доброго дня. Так, розпочина... у нас розпочатий вже новий день. Зараз вже трішки вроді не така ж жара, трошки легше дихати. Скільки тут у нас? А у нас тут тридцять два градуси і двадцять минут дванадцятого дня. Але є такий невеличкий дихає вітерець, і це чудово. Зараз поїду заберу Лену. Лена вивіз її з нашими копченими смаколиками. Дзвони Лена, каже, я вже все розпродала і закази роздала. Приїжджай, мене забирай. Зараз поїду, заберу Лену, приїдемо додому і будемо щось може робити. Хоча сьогодні дзвонив мій дядько, дядя Вітя, тьотя Іра, привіт вам. Казав мій дядько, що сьогодні якоїсь там ікони матері і велике свято, працювати не можна. Ну, працювати не можна, але вправлятися то можна, щось робити таке легесеньке то можна. Ось і будемо робити. Ну, а зараз їдемо за Леною. Забрав я Лену, як завжди, везу з повною коробкою, назад забираю з пустою. Ще каже, там на вечір щось там теж треба буде їхати. Люди щось просять там привезти. В общем, прийдеться ще й ввечері везти її сюди з тій же самою коробочкою. Людей сьогодні дуже-дуже у нас тут на двадцять восьмій багато. Я стою аж, виходить, за магазинами на такій площадці. Тут, ви бачите, задній двір епіцентру магазину. Ну, в общем, такий задній двір і... Бо там ніде нема де стать. А ось і Лена. Опа! Лена купила яйця, капусту, олію.
Борщ з кількою будеш?
Борщ скільки й буду.
Холодний.
Нарешті вже трошки є світло і можна борща зварити, да?
Ага. Привіт, привіт.
Привіт. Привіт. <laughs> Так, ну, в общем, людей дуже багато, машин дуже багато. Зараз ми їдемо додому.
Варить борщ.
Варить борщ. Лена, сьогодні дзвонив дядько, дядь Вітя з тьоть Ірою, сказали, що сьогодні праздник якоїсь там ікони матері, коротше, що сьогодні не можна нічого робити.
Ага.
Ну, робити нічого не можна, але щось таке ж по мелочі, вправлятися і так далі можна, да?
Угу.
Е, да. Бог не наказує тих, хто трудящихся, Бог наказує лацюг.
Трудящих, да. Да.
Ну, в общем, ось так от, бачите, такий базарчик тут у нас на двадцять восьмій. Машин повно, стать То майже ніде немає. Тому прийшлося їхати на задній двір. <laughs>
Хорошо, що там таку стояночку придумали, дуже можна заїхати.
Ну да. Да, да. Так, ну все, їдемо додому.
Ура! Графіки відключення скасовані з дванадцятої до п'ятнадцятої.
Так що у нас буде світло, да?
Читаємо. Да, да.
У нас буде світло.
У нас буде світло. Є, ми в третій групі, тоді з п'ятнадцятої до вісімнадцятої не буде. Ні, ну такий графік іще куди не йшло. Три через три, за три години можна щось зробити.
Ну да, не два через вісім, да.
Да, да.
От, бо у Лени тут уже і клієнти пищать, дзвонять.
Да.
Господи, ви будете коптить, ви будете, Лена каже, ну як коптить, коли світла немає, процес переривати нельзя, а два часа горить, вісім немає.
Да. Да. Да, да.
Сьогодні Лена позвонила е, постійним замовникам, які привозять нам своє м'ясо для того, щоб ми коптили їм.
Да.
Так вона, да, порадувала, щось, щось сьогодні привезе.
Порадувала. Порадувала трошечки, да.
Лена вчора там картошку посадила, да, Лена?
Да, картоплю посі-, пос-, посадили. Ну, небагато вийшло, чотири рядочка. Е, прийшлося в лунку відро води заливати, ну, тому що вона просто по-іншому вона не проросте. І хочу туди ще посіяти укроп, петрушечку і редиску.
І редисочку, звісно, дивись.
Не так дорого коштує те насіння.
Хай вона буде не, не така уж по феншую та редиска, але самі поїмо на салатик нічого делать.
Самі поїмо. Да, да, да. Ну, жалко, середина літа, а кусок городу пустує і хочеться щось іще.
Ну, а є кусок городу, да, який гуляє. Так що і молода ще картошечка в будь-якому разі буде, будемо її поливати.
Да.
Так, добре. Ну, а я зараз хочу навести трішки порядочок в машині, а потім по машині кое-що розповім. Да?
Да? А я знаю.
Да. Знаєш, ми з тобою це обсуждали. Ну, хай для людей це буде інтрига, вони це узнають через пару хвилин.
Ага. Ага.
<laughs>
<laughs> Добре.
Ось хочу показати ще одне. Нам тарифи подимають на світ, на воду, да, на все. Сьогодні в сьомій ранку було рівно двоє суток, як ми дзвонили в горводоканал, прорвала труба і ось тече по всій вулиці. І туди аж на путя на железну дорогу. Ось бачите, з-під землі йде вода і тече таким дебелим-дебелим напором. Позвонили. Да-да, нам уже дзвонили, да-да, ми знаємо. І вже пішли треті сутки. Цікаво, хто за цю воду буде оплачувати. Звісно, ми. Нам же тарифи піднімуть. На людей розкидають і все. Ось так працює горводоканал в місті Кам'янському. Привіт вам, горводоканал.
Літо, спека, жара. Рятувати треба не тільки людей, а й красунчиків наших.
А, да. Купаємо гутієру. Короче, таким способом ми остужаємо е, кришу нашого літнього загону. Ну і отаким моросящим, отаким, не впряму в неї, а таким моросящим, як дождиком. Трошки її купаємо, їй так легше, тому що жара дуже велика.
Їй подобається.
Конечно.
Ой, красуня.
Зараз вона вимажеться, як завжди. Оно, все.
Отак.
Порядок, да?
Ой, Боже, какая красота.
Оце ляпота, да? Конечно.
Щоб я так жив.
Ну їй не так жарко, їй легше. Тому що знаю таких людей, у яких від цієї жари мінус свиня, мінус дві, мінус поросята. А вона у нас дівчинка вагітна, їй тяжко, тому ми остужаємо її. Наберемо водичку.
Угу. Ой, хвостиком. Та.
Так, ну все. Каже, Лена, йди виключай. А ось і клієнти до Лени їздять, привозять своє м'ясо на копчення. Зараз піддивимося. А, громче.
Коротше, дівчата обтирають тему. М'ясо, сало, ковбаси. А я зараз вам розповім по своїй машині. Ну, ось така у мене Opel Zafira два і нуль турбодізель. Така чудова, вона семимісна. У неї повна комплектація. От. Так, зараз включимо. У неї повністю стеклопакетники, чотири вікна, чотири двері. Е, повністю у неї подстройка е, зеркал, А Б С, Е Б С, антибукс, антизанос. Плюс я їй поставив таке зеркало з відеорегістратором і з камерою заднього виду. Вот. Що в неї ще? Ну, понятно, кожа, рожа. Салончик такий у неї все. Чистенький салончик. Потолочок чистий. Вставки, карти, все в неї чисто. Магнітолка в неї стоїть її рідна. Хотіли сюди поставити двохзонний апарат, но хотіли, та все ніяк руки не доходять. Поэтому стоїть поки такий рідненький. Но вже прорізь зроблена така акуратненька, бачите, для двохдінного. Е, В неї все працює, всі кнопочки працюють, все на мазях. Е, Звучання динаміків нормальне, все хорошо. По ній якби питань ніяких такових немає. Ні по салону, ні по ходовці. Що я в ній зробив? Я в ній повністю поміняв е, всі розходники, повністю поміняв е, ходову часть, задню, передню, пружини. Все це поміняно в ній. Машину брав я для себе. Я є її перший власник цієї машини, перший власник на Україні, а перший власник її самий перший живе в Германії, город Кьольн. Я її брав звідтіля, тут розтамажував в дев'ятнадцятому році. Поміняв я їй е, повністю нове сцеплення стоїть.
Поміняв я їй топливну систему, повністю Т Н В Д поміняв, тому що, ну, розумієте, машина дві тисячі другого року і то там вироботка, то там, то там. І ремонтувати Т Н В Д смислу не було. І вирішив я був його замінити. Повністю замінив. Значить, коробка поміняна, Т Н В Д поміняне, ходова часть вся поміняна, всі кнопочки, все працює, все тікає і брякає. Ліпістки підрульні, ясна річ, теж працюють. Бортовий комп'ютер працює. Зараз покажу двигатель. Ось такий двигун. Ну, ясна річ, я його не вимивав, не вицяцьковував, тому що я не перекуп, я є власник. Яке є, таке є, це робоча коняка. Новий стоїть акумулятор. Ну, все поміняв, вплоть до розширительного бачка, коли Т Н В Д міняв. Мотор чувствує себе чудово, замечательно, нарікань по ньому немає. Все їзде, як огонь. Розход на Зафірі теж радує. У неї виходить город п'ять і п'ять, п'ять і шість, траса п'ять. Також на ній присутній круїз-контроль. На круїз-контролі взагалі хорошо. Машина тяжка, її майже там більше як півтори тони, там, е, вже не пам'ятаю, скільки її по паспорту. Але вона дуже устойчива, на трасі йде як утюг, ні кидає, ні дергає, ні підкидує. Резина отака на неї стоїть. Це Мікшелін. Ну, резину Мікшелін, між, мішки, да, на них кажуть. Я думаю, рекламувати не треба. Це та резина, яка не потребує реклами. Хто розуміється, той понімав, про що я кажу. Резина везде стоїть, мішки стоять, состояние резини чудове. Машина не бита, машина не крашена. Брав для себе, робив для себе, їздив. Під грузом вона в мене не ходила, прицепного в неї немає. Вона не зна, що таке причеп. Е, вона ніде ні гнила, ніде нічого. Є одне тільки у неї. Це, он, бачите, трошки є рижики, але вони не критичні. Тобто таких сквозних дирок таких немає.
Критичного нема нічого. Оце і все, що в неї є. А так, машина в чудовому стані. Хочу я її продати. Довго ми з Леною думали і вирішили, що ми її продамо, тому що нам треба для нашої діяльності, як ви розумієте, трошки інша машина. А цю машину для діяльності нашого життя, а це самі розумієте, зерно, м'ясо, поросята, копчення, це машина не для таких потреб. Тому не хотілося б її просто взяти і кончить, тому що в гарному, я ж кажу, машина стані. Ми вирішили її продати і доложити гроші і купити собі, наприклад, ось таку. Хотів показати, яку возле сусіда стояла, але він її вже загнав в гараж. Тобто ми хочемо її продати, щоб купити собі якийсь Т чотири або Т п'ять тейчик для наших нужд. Я дивився в інтернеті, яка на них ціна на ці машини, по чому перекупи їх купляють і перепродають. Но таку суму грошей, як в інтернеті, там на O L X, на Авторіо і так далі, я ставити таку ціну не буду. Дерти з людей шкуру я не хочу, тому я її віддам за дуже приємну ціну. Я доложу потім гроші і куплю той тейчик, який нам потрібний. Якщо комусь цікава така машина, якщо хтось хоче собі отак сів і поїхав, не маючи ніяких проблем, будь ласка, телефонуйте. Під цим відео є номер телефона Лени і є номер телефона мій. Під цим відео буде там, я напишу замовити домашнє копчення, Ленин номер, і по питанням машини теж залишу свій номер. Будете дзвонити, будемо общатися. Ясна річ, зараз всі хочуть же ж почути <laughs> ціну, яку ж ціну я за неї хочу попросити. Не буду вас мучити, не буду турбувати, але давайте так, без всякого торгу, без всякого у капота і так далі, я її готов віддати за чотири з половиною тисячі доларів. Я думаю, за чотири з половиною тисячі доларів можна купити тільки Ланос. І то не в дуже гарному стані. А ця машина в гарному стані. Чому я не просю за неї п'ять і більше? Ну, тому що я просю ту суму, якої мені не вистачає для того, щоб купити собі тейчика.
Ось так. Бо тут у мене прибігав сусід і там на вулицю вище. Типа, не продаєш машину? Бо я якось був заїкнувся, що хочу продати. Ну ти ж, ви ж розумієте, це село. Тут же щось скажи і вже. Кажу так, я думаю її продавати, але продавати сусіду або там комусь на вулицю вище або ниже я не хочу. Не хочу чому? Тому що в цю машину я вклав свою душу і я не хотів би її потім іще півжиття бачити. Тому краще буде, якщо приїхала людина, ми поїхали, я зняв її з учоту, пожали друг другу руки, і людина поїхала додому, поставила на учот і їздить, задоволена, і я її не бачу. Отак буде краще. Так що ось так. Кому цікаво, хто хоче придбати, будь ласка, дзвоніть. Ну і як ви розумієте, машина ж все своє життя, яке вона тут у нас в Україні з дев'ятнадцятого року, храниться строго у гаражі. А зараз подивимося. Ленин клієнт. Лена, клієнт був, да? <laughs> Да.
Да. <laughs> Да.
Що привезла?
Мяско девочка привезла.
М'яско.
Мяско привезла.
І що каже, хочу, щоб коптить, да?
Мяско. Да.
Я, я бачив, ти її ковбасою нашою кормила, да?
Мяско, салко. <laughs> Да. Ну як же ж, надо ж ділитися опитом.
Ось таке, да? Ну да.
Да, підчеревинку девочка привезла. І кусочок, що це в нас? Задочок кусочок.
Задочок, да?
Да.
А там що?
Тоже підчеревинка.
Почеревок, да?
Да.
Ну, підчеревинка добра завжди.
Да. Так що хто каже, що копчене м'ясо не їдять літом, їдять.
Та їдять ще й як їдять.
Їдять і ми їмо, і люди їдять.
Да. Да.
Це паличка-виручалочка. Да.
Так, ну що, ми будемо прощатися, бо, як я вже казав, Лена мене заставляє опять вечором їхати вести її з її ящиком.
Да. Да.
<laughs> Да.
Да, да, попросили приїхати.
Ми, ми будемо на цьому заканчувати наше відео. Всім пока. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що нас дивитеся. Хто вперше, підписуйтеся. <laughs> Ну, а в описі цього відео, да, буде номер телефона Лени по поводу копчення і мій номер телефона по поводу нашої машини. Все, всім пока-пока.